Серед розмаїття рослин виділяються почвопокривні, чим же вони хороші і які різновиди існують. Навіщо потрібні почвопокривні рослини? Садівники використовують почвопокровнікі в першу чергу в ландшафтному дизайні, наприклад, як фон для великоквіткових рослин, також їх допомогою можна замаскувати невикористовуване простір ділянки. Непривабливе місце біля паркану перетвориться, якщо посадити туди квіти. Однак у ґрунтопокривних рослин є і практична користь, вони заміщають бур'яни, які швидко займають невикористовувану землю, є живий мульчею, захищають ґрунт від перегріву, вітрової ерозії, вимивання корисних речовин, як інші рослини виробляють кисень, здебільшого невибагливі. Відео «Почвопокривні рослини в ландшафтному дизайні». Види ґрунтопокривних рослин існує багато різновидів почвопокровників, можна підібрати ті, які найкращим чином підійдуть до умов ділянки його дизайну, а також особистим потребам садівника. Всі розглянуті квіти багаторічники, що в описі не вказано інше, тіньовитривалий на північній стороні ділянки, тіні дерев, будинку або паркану добре будуть себе почувати тіньовитривалі або тіньолюбні рослини, ломикамінь. Залежно від виду висота рослини від п'яти до сімдесяти сантиметрів. Зірчасті квіти бувають різного кольору: червоного, білого, рожевого, фіолетового, жовтого. В основному ломикаменю воліють тінисті місця, але деякі види можна висаджувати і на сонці. Вербейник монетчатий луговий любить тінь і високу вологість, зростає в довжину, а не вгору. Стебла досягають тридцять сантиметрів, поодинокі жовті квітки розташовуються в листових пазухах. Рослина з часом створює суцільний покрив, живучка, дубровка, аюга. Висота рослини до сорока сантиметрів, квіти, в залежності від виду блакитні, сині, пурпурні або жовті, щоб живучка утворила щільний зелений килим. Бажано зрізати, утворюються розетки квітів, медунка цукрова, досягає тридцять сантиметрів висоту, хороший медонос. Квітки протягом цвітіння змінюють забарвлення з червоного на фіолетовий, листя декоративні весь сезон. Щоб стимулювати вегетацію, листя скошують. Бруннера, рослина близько п'ятдесят сантиметрів заввишки, любить затінення і вогкість, відрізняється великими дуже декоративними листям і блакитними квітками, схожими на незабудки. Цікаво, що рослина можна використовувати як засіб від мишей на ділянці. Вони їдять коріння, які містять отруйні для гризунів речовини. Фотогалерея, тіньовитривалі почвопокровніки. Народна назва ломикаменю – розрив трава. Вербейник монетчатий в природі мешкає на заливних луках, болотах, в заплавах річок. Живучка повзуча – один з видів живучки, який використовується як почвопокровник. Медунку також застосовують в народній медицині. Бруннера цінується не стільки за квіти, скільки за декоративне листя сонцелюбіве. На відкритих, сонячних місцях краще висаджувати рослини, які потребують прямому освітленні.
До них відносяться сірувато-блакитна сиза гвоздика, у висоту досягає двадцять п'ять сантиметрів, квіти запашні, можуть бути білими, червоними, рожевими. Через сизо-блакитних листя не втрачає декоративності і після цвітіння. Арабіс резуха. Є однорічні та багаторічні види, у висоту, як правило, не перевищує тридцять сантиметрів, а в довжину пагони досягають п'ятдесят сантиметрів. Квітки рожеві, білі, кремові, бускові, медоносна рослина відрізняється запашним ароматом. Чебрець повзучий чебрець, рослина висотою п'ять-десять сантиметрів. Інші види чебрецю в якості почвопокровників не годяться. Росте він тільки на сонці, квіти рожево-лілових відтінків, розростаючись, утворює щільні килимки із запашних листя. Рослина використовується в кулінарії і народній медицині. Моховинка шиловидна, ірландський мох, рослина висотою п'ять-десять сантиметрів. Утворює щільний не мнеться килим, завдяки чому моховинку можна використовувати для створення газону, що не вимагає стрижки. Квіти дрібні, білі, роговик. Найчастіше як почвопокровник використовують ясколки повстяну або біберштейна. Стебла рослини сланкі, висотою двадцять-тридцять сантиметрів листя має сірий або сріблястий відтінок, квіти білі. Фотогалерея, сонцелюбні почвопокровники, килим з мшанки шиловидної хороша альтернатива звичайному газону. Чебрець те ж саме, що чебрець. Ясколки мають білосніжні квіти. Резухой арабіс називають через жорсткого опушення листя, про них навіть можна злегка порізатися. Гвоздика сірувато-блакитна в природі росте на скелях і в соснових лісах, квітуче все літо. Якщо хочеться, щоб все літо в саду був квітучий килим, потрібно вибирати певні рослини, такі як алісум лобулярія, буває однорічний і багаторічний. У висоту досягає від п'ятнадцяти до сорока сантиметрів. Квіти. Медоноси солодко пахнуть, мають білий, рожевий, фіолетовий, червоний, бусковий або жовтий окрас, щоб стимулювати подальше цвітіння. Видаляють від цвілі суцвіття лобелія, одно- або багаторічна рослина з кучерявими або прямими пагонами. Але як почвопокровник вирощують зазвичай однорічну лобелію ерінус висотою від десяти до сорока сантиметрів, залежно від сорту. Квіти мають червону, синю, білу, фіолетову або рожеве забарвлення, шилоподібні флокси низька. До п'ятнадцяти сантиметрів рослина з рожевими, бусковими, блакитними або білими квітками. У період цвітіння утворює фактично килим з квітів, очиток седум, молодило. Як почвопокровника частіше використовуються різновиди й ткий, до п'ятнадцяти сантиметрів заввишки, з жовтими квітами, помилковий близько двадцять сантиметрів заввишки, з рожево-червоними квітами, камчатський один п'ять, двадцять сантиметрів заввишки, з жовтими квітами. Гвоздика трав'янка, деякі її сорти цвітуть все літо. Наприклад, міцрочіп з малиновими квітками як почвопокровники вирощуються зазвичай різновиди висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Однорічні рослини часто насправді багаторічні, просто не можуть пережити нашу зиму, якщо ви не хочете вирощувати щороку нову розсаду. Вихід є, викопайте кущики і посадіть їх в горщики, квіти зможуть перезимувати в приміщенні. Фотогалерея, довгоквітучі почвопокровнікі. Алісум і лобулярія насправді різні рослини, але через схожість їх називають однаково навіть виробники насіння. Ніжні квіти лобелії додадуть саду романтичний вигляд. Шилоподібні флокси можуть цвісти повторно в кінці літа, початку осені. Сік седума їдкого може викликати опік шкіри. Трав'яна гвоздика в залежності від сорту може мати білі, червоні, рожеві квітки різних відтінків, вічнозелені. Щоб ділянка мала ошатний вигляд весь рік, можна висаджуються вічнозелені почвопокривні рослини, які не скидають листя на зиму. Пахизандра верхівкова, напівчагарник висотою п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, сланкі пагони ростуть повільно, але після декількох років утворюють зелений килим. Деякі сорти добре почувають себе і в тіні інших дерев. Барвінок, рослина висотою до тридцять п'ять сантиметрів. Вічно-зелені різновиди малий і великий барвінки, однак і у них молоді пагони можуть взимку підмерзати, квіти поодинокі сині, але виведені форми з білими, червоними і ряболисті квітками. Кизильник. Деякі види рослини можна використовувати для створення щільного покриву. Наприклад, кизильник повзучий дамера або горизонтальний, у висоту близько п'ятдесят сантиметрів. Червоні плоди, що не опадають до зими, надають ще більше декоративності чагарнику. У сильні морози рослині все ж потрібно укриття. Ялівець – хвойний чагарник, низькорослі види якого, що не перевищують п'ятдесят сто см висоту, горизонтальний лежачий, сибірський, козацький. Використовують як почвопокровнікі. Обрієта, висота від десяти до двадцяти сантиметрів, швидко розростається, утворюючи килим з вічнозелених листя, цвіте рослина синіми, фіолетовими, пурпуровими або білими квітами двічі, на початку літа і у вересні. Фотогалерея, вічно-зелені почвопокровнікі. Пахісандра верхівкова рідкісне, але перспективне для оформлення саду рослина. Барвінок у багатьох народів є символом любові. Кизильник горизонтальний дуже декоративна рослина. Низькорослі ялівці часто використовують в композиціях, але і самі по собі вони виглядають красиво. Обрієта радує цвітінням двічі за сезон. Почвопокривні рослини добре закривають землю. Почвопокривні рослини допоможуть зробити сад красивим і неповторним. Головне, для кожного його куточка вибрати відповідне.